Розділ п'ятий. Принц Корін. Сестро наша люба, прекрасна пані, мовив король Едмунд, хоробрістю скріпи своє серце, бо небезпека, що нам загрожує, є дійсно чимала. Яка ж то небезпека, брате? Спитала королева. А ось яка, не став приховувати Едмунд. Залишити Ташбаан нам буде вкрай непросто. Бо поки принц тішився надією, що врешті-решт зламає опір ваш і візьме за дружину, ми тут були почесними гостями, та гривою присягаюся левинною. Щойно він почує ваше остаточне «ні», він сприйме цю відмову за образу, а ми ж залишимося в Ташбаані, та вже не гостями, а бранцями, та не в палаці, а в тюрмі. Один із гномів аж присвиснув. А я попереджав, ваші величності, я попереджав, прокракав ворон. Недарма ж у раків є прислів'я. У халепу легко скочити, а вискочити зась. Вони мають на увазі раколовицю. Цього ранку я бачився з принцем, продовжував Едмунд. І тільки зайвий раз переконався, що він не звик, коли будь-що відбувається всупереч його волі. Його дратує, що не спромігся він заволодіти вашим серцем одразу. Та зволікання ваше його дратує ще більш, тому в ранковій бесіді він дуже наполягав на тому, аби відкрив я всі потаємні закуточки серця вашого йому. На що я відповів, що таємниці серця жіночого, тим паче на те й таємниці, що загадкою залишаються для інших, а інколи й для себе самого. І натякнув я також, що не здивуюся й тому, що всі його сердечні зазіхання можуть виявитися марними. Свій гнів він приховав за ввічливістю, та в кожному слові, що мовив він у відповідь, крилася погроза. То так, у свою чергу підтвердив Тумнус, бо не далі, як учора, довелося мені вечеряти з великим візиром. І що ж відчуття моєї від тієї зустрічі теж були не з приємних. Під час вечері він мене питає, чи до вподоби мені Ташбаан. Насправді тут набрид мені вже кожен камінь. Та я людина чемна, тож і кажу, мовляв. У розпал літа взнаки дається спека, а я ж бо виріс у лісах, то й серце моє залишається там, де прохолодна тінь дерев та росяні трави. У відповідь він посміхнувся, та посмішка його нічого доброго не віщувала. І мовив він: «О, не журися, мій цапоногий друже, бо незабаром прийде час, коли ти знов побачиш свої ліси, де зможеш танцювати досхочу, хоч від заходу до світанку. Та баш на баш, ми вам свободу, а ви нам наречену, аби наш принц не дуже сумував».
Невже він збирається взяти мене силоміць? Скрикнула Сьюзан. Саме цього я й боюся більш за все, обізвався Едмунд, бо якщо візьме силоміць, то візьме вже не за дружину, а як рабиню. Невже він наважиться на таку віроломність? Чи той Тісрок гадає, ніби наш брат, великий король Нарнії, йому таки пробачить? А й справді, сір, підтримав королеву Перідан. Хіба вони забули, що в Нарнії достатньо і мечів, і списів, та й стріл із луками вистачить на всіх? На жаль, похитав головою король, вважаю я, що не наводить страху на Тісрока наша маленька Нарнія. А ми для нього не більше, ніж така собі віддалена земля, яка лише через недогляд досі є вільною на кордонах Великої імперії. Зазіхає він на неї вже давно. Саме тому закралася в мене підозра, що ваш, так би мовити, залицяльник, люба сестро, але насамперед спадкоємець Астраханського трону, насправді з'явився до нас у гості не залицятися, а з далекоглядною метою. Відмову ваш Тісрок розцінює як привід, аби піти на нас війною. Бо ми для нього, так само як Древляндія, більмо на оці, а коли так, чому б не захопити нас разом? Нехай лише спробує, крізь зуби мовив другий гном. На морі ми ладні дати бій хоч зараз, а на землі. Хай спершу пустелю перетне. Коли я був іще юним воронятком, літав я через ту пустелю, сір, озвався ворон, і Шаста одразу ж нагострив вуха. Літав та ще й не раз, так от. Якщо Тісрок відправить своє велике військо через відому декому велику оазу, те військо, якщо й дійде до кордонів Деревляндії, навряд чи буде великим. Оази воно досягне вже на перший день увечері, якщо, звичайно, вирушить зрання. Та річ у тому, що єдине, що велике в тій оазі, то лише назва. А джерело ледве наповнює таку собі калюжу, ані воякам попити, ані коней напоїти. Та є ще інший шлях. Шаста затамував подих. Той шлях починається від долини царів і пролягає на північний захід. За день шляху від гробниць починаються гори. У тих горах треба вгледіти двогорбу вершину, що зветься Кирдикбаш. Туди й прямувати. І ще за день, а може ще й менше, шлях приведе тебе до ущелини серед кам'яних стрімчаків. Ущелини настільки вузької та непомітної, що можна проїхати повз неї хоч тисячу разів і не побачити. А навіть якщо й потрапити в ту ущелину випадково, проїхати нею до місця, де розгортається щось схоже на долину, то не побачить випадковий мандрівник ані зеленої трави, ані джерел, ані інших ознак близької ріки. Але вона там є. Саме та ущелина і веде тебе до стрімкої та бурхливої річки, а там уже берегом, берегом до Древляндії рукою докинути.
Чи знають остраханці про існування західного шляху? Спитала королева. Ох, друзі мої! Друзі, тепер не час розводити балачки, мовив король Едмунд. Зарано ще вирішувати, як подолати ворога, якщо почнеться війна між Остраханством та Нарнією. Бо тепер мова про те, як врятувати честь королеви нашої, як врятувати нам власні життя та як по-доброму втекти із цього пекельного міста. Яка нам втіха в тому, що брат наш Пітер прийде зі своїм військом та розіб'є затятого ворога в запеклій битві, якщо сьогодні, може, ще до світанку нам тихо переріжуть горлянки, а нашу сестру заберуть, та скоріше за все у рабині. У нас є наша зброя, сір, нагадав перший гном, а цей палац, здається, може витримати довгу облогу. Ніяких сумнівів немає в мене в тому, що кожен із нас змусить ворогів заплатити за наші життя дорогу ціну. І якщо вони воліють хоч пальцем торкнутися королеви, то для цього їм доведеться пройти дорогою із мертвих тіл, але в палаці ми наче ті миші в мишоловці. Як гарно сказано! Тільки і кахикнув старий ворон. Коли якась жменька сміливців обороняє окремий будиночок проти цілого війська, перетворивши його на фортецю, про такі битви зазвичай складають легенди. Одна біда, живим ніхто вже звідти не виходить. А що найгірше, зіткнувшись з опором, після декількох невдалих спроб захопити будинок, ті, що нападають, якщо мене не зраджує пам'ять, про облогу чомусь і не думають, а підпалюють отой будинок та й край. І все це через мене, мовила Сьюзан і розридалася. Коли б ми не полишали замку Кейр-Паравель, усе б було б добре. Який щасливий був той день напередодні приїзду гостей з Остраханства. Ти пам'ятаєш, Едмунде, кроти допомагали нам копати ямки під молоді яблуньки, а ми... Вона затулила обличчя долонями, аби ніхто не бачив її сліз. Кріпися, Сьюзен, нам потрібна мужність, мовив Едмунд. Ніколи не забувай про те, що... Що там, Тумнусе? Усі озирнулися на Фавна. Той, ухопивши себе за роги, крутив та вертів головою так, наче та погрожувала от-от відірватися, а він таким чином за роги намагається її ту голову утримати на місці. От не чіпайте мене, не чіпайте, не дуже чемно цитькнув він на всіх, хто, мабуть, був би й радий, хоч як йому допомогти. Не бачите, я думаю. Я думаю так сильно, що аж голова тріщить. Запанувала здивована тиша. Аж раптом Фавн завмер, зітхнув із полегшенням та витер піт, що рясно вкрив чоло. Найскладніше – це не просто потрапити на корабель, а потрапити на нього з провіантом, без зайвих питань. Отож бо й воно, із сумнівом похитав головою Едмунд. Так, так, таки так, мовив Тумнус, постукуючи ратицею об ратицю з нетерплячки. Останнє, що залишається, це вигадати слушний привід.
Еге ж, гмикнув гном. От якби жебраку жупан, а до жупана ще й коня. От як же ж баско скакав би жебрак. Так-так, розмірковував уголос Фаун. А ще як вашим величностям запросити принца Рабадаша на бенкет. Мовляв, бенкет відбудеться на борту здіймача хвиль. Десь надвечір наступного дня. От тільки над запрошенням доведеться добре поподумати, аби воно не навіяло жодної підозри. Тут треба й гідність королівську дотримати, та якось між рядків ще натякнути, мовляв, жіноче серце таки не камінь чи щось таке. Нехай гадає, ніби королева потроху піддається його натиску. Нарешті я чую розумну пораду, схвально кивнув ворон. Тоді, розхвалювався Фаун, навіть якщо весь день ми снуватимо до корабля та назад, ніхто нічого не запідозрить. Тим паче, що про людське око ми кого-небудь відправимо на ринок, купувати солодощі, фрукти та вино. Буцімто і справді великий буде бенкет. І не забути ще запросити жонглерів, фокусників, танцівниць та музик, особливо флейтистів, наказавши їм бути на борту завтра ввечері. Зрозуміло, мовив Едмунд, потираючи руки. А самі ми, як сутінки впадуть, повинні зібратися на борту вже сьогодні, а там, продовжив Фаун, підняти вітрила і усі на весла, підхопив король. Та мерщій до моря під усіма вітрилами, підтанцьовував на місці Фаун. Курс на Нарнію, повний вперед, додав гном. Додому, додому, хай живе Нарнія, ура, додав другий. А принц, либонь, від злості очманіє, коли побачить, що пташка, яка щойно була тут у клітці, в'ють і зникла, заплескав у долоні Перідан. Ах, любий Тумнусе, золота наша голова, ви врятували нас, мовила королева, підхопила Тумнуса за руки та закружляла з ним у танці. Але ж принц не та людина, що сидітиме, склавши руки, коли спіймає облизня, він одразу ж пуститься навздогін, похитав головою якийсь лорд, імені якого Шаста не розчув. А от цього ми ніяк не боїмося, повів плечем Едмунд. Бачив я астраханські кораблі, що в гавані у гирлі річки, ані тяжких бойових галеонів, ані прутких фрегатів, аби позмагатися з нами у швидкості. Та навіть якщо якимось дивом і доженуть, хай лише спробують взяти нас на абордаж із нашими гарматами. Подивимось, хто кого. Сір, зупинив веселощі ворон, поради кращої за ту, що дав її Фаун, ви вже не почуєте, навіть якщо сидіти та радитись тут хоч цілий тиждень, а тому час уже братися до справи. Спершу гніздо, пташенята потім, як то кажуть серед нас птахів. Тож, не гаючи часу, почнімо запасатись провіантом, писати листа і все таке інше.
Усі гуртом кинулись до дверей. Шаста подумав був, чи не зробити те саме. Але поки юрма розступалася, даючи дорогу королю та королеві, його зупинив фавн. А ви, ваша високосте, спочивайте, спочивайте, зараз вам і попоїсти принесуть. Ми зробимо все самі, а вас покличемо, коли настане час сідати на корабель. Шаста слухняно опустився на подушки. Тумнус вийшов, і він залишився сам. Яка прикрість, який жах, яке... Шаста не знаходив слів, які б змалювали його теперішнє становище. Відкритися нарнійцям та попрохати про допомогу йому і на думку не спало. А все через Аршиша, той був йому суворим батьком, під гарячу руку йому краще було не потрапляти, а якщо ще й пельку розтулити, то отримаєш удвічі більше. Ось чому Шаста вважав за краще при дорослих ані пари з вуст. Взагалі, як вважалося йому, дорослі тільки на те й існують, аби плутатися у дітей під ногами, забороняти будь-що та роздавати ляпаси і запотиличники. А до того ж, навіть якщо припустити, що нарнійський король має ласку до коней, природно до своїх, до нарнійських, які все ж таки розумні істоти, то хто сказав, що він так само ласкаво зустріне Аравіс, яка хоч і втікачка, та все ж таркиня, а раз так, чому б не повернути її додому, до батька, або й взагалі не запродати в рабство? А що станеться з ним із Шастою? Ні-ні, розмірковував він. Після того, що я почув, мені краще й натяку не давати, що я не той, як його Корін, бо як відкриється, що я не він, живим мені звідси вже точно не вийти. Вирішать чого доброго, що я такий собі спритний астраханський шпигун, і тоді... Ні-ні, про це краще не думати, але що як з'явиться отой справжній Корін? Тоді й тікати буде запізно. Бідолаха, він і гадки не мав, як чинять у таких випадках чесні, добрі й вільні люди. Що ж робити, що ж робити, хто мені підкаже? Хіба що той цепоногий з рогами? Бач, а ось він. Дійсно, пританцьовуючи, втім, як і завжди, у кімнату залетів фаун. У руках він тримав велику тацю з напоями та різноманітними стравами, про які Шаста навіть і не чув. Фавн поставив тацю на різьблений столик, а сам сів поруч на килимі, схрестивши ноги. «Пригощайтеся, принце», – сказав він, – «не соромтесь. Бо хай там як, а це, здається, ваш останній обід у Ташбаані». Довго вмовляти себе Шаста не змусив. Навіть за тарканськими мірками їжа була хоч куди, не знаю, чи припала б вона до смаку читачеві та Шасті. Годі й казати, що так, омар із салатом, баранець із начинкою з мигдалю та трюфелів, якась дуже дивна страва з курячої печінки, рису, кишмишу та лісових горіхів, а також охолоджена диня, агрусовий мус, інжирний мус та ще багато чого з крижаною крупою. Як воно зветься, я й сам не знаю, проте, як мені відомо, була на таці маленька каравка з вином.
яке в нас називається білим, хоча насправді воно жовте. Це як пити дати. Поки Шаста куштував небачені страви, добрий фавн, який був упевнений, що хлопець досі не оговтався від сонячного удару, заходився нагадувати тому, як добре йому, себто Коріну, жилося у Древляндії, та про старого батька короля Луна, та про родовий замок, що притулився до гірського схилу, десь у південних пасмах прикордонних гір. «От пригадайте, принце, – обмовляв його Тумнус, – на ваш наступний день народження вам обіцяли справжнього бойового коня та ваші перші в житті справжні лицарські обладунки. Тож після дня народження на вас очікують великі справи. Навчитися гарцювати на бойовому коні та міцно тримати меча в руках. А ще за два-три роки, якщо все піде добре, король Пітер, який давно пообіцяв це батькові вашому, посвятить вас у лицарі Каїр Паравелю. Тому дорога через перевал, що поєднує Нарнію і Древляндію, ніколи не поросте травою. Ну що, згадали? А пригадайте, що ви самі нам тут обіцяли приїхати до нас у гості на свято літнього коловороту. Ми з вами розпалимо багаття і будуть танці. Ми, фавни, завжди танцюємо з дріадами всю ніч до самого ранку. А може, хто зна, побачимо й самого Аслана. Шаста уважно слухав, не забуваючи й про їжу, а коли скінчив, фавн порадив йому заплющити очі та спробувати заснути. «Добрий сон ще нікому не завадив», – сказав він. «І не хвилюйтеся, без вас нікуди корабель не піде, а я вас розбуджу заздалегідь, а там піднімемо вітрила і додому, до Нарнії». Їжа була така смачна, а фавн розповів стільки цікавого, що коли Шаста знову залишився на самоті, його думки набули зовсім іншого напрямку. Він геть забув про свої колишні острахи. Зате не на жарт розхвилювався за справжнього принца Коріна, бо якщо той забариться із поверненням та не з'явиться вчасно, то саме його, Шасту, завантажать на корабель, хоче він того чи ні, а справжньому Коріну доведеться бідувати в Ташбаані. Сказати, щоб він аж занадто розхвилювався, не скажеш. Він радше непокоївся про того невідомого принца, про якого вже так багато чув. Він більше хвилювався за Аравіс та за Ігого, які чекатимуть на нього біля могил на краю пустелі. А потім він сказав собі: а чим я можу зарадити, коли я тут зі зв'язаними, так би мовити, руками? А правда й те, що та Аравіс, яка увесь час задирала носа, либонь лише раденька мене позбутися. Поглянути на неї я ж їй тільки заважав. Якщо вже бути цілковито відвертим, пливти до Нарнії морем набагато приємніше, ніж борситися в пісках десь у пустелі. Саме із цих міркувань Шаста й зробив те, що, може, зробили б і ви, коли б підхопилися зрання, а потім ще б довго йшли пішки, постояли в черзі, понервували як слід, а на додачу попоїли досхочу та прилягли на м'якенькій кушетці у прохолодній кімнаті, у тиші, яку порушувало лише гудіння бджоли за вікном.
Словом, він заснув. Прокинувся він від страшного гуркоту і аж підскочив з переляку та витріщив очі. Кімната мала інакший вигляд, ніж тоді, коли він засинав. На підлозі лежали довгі тіні, сонячні плями переповзли вглиб кімнати. Виходить, він проспав не одну годину. Але що ж то був за гуркіт? Еге ж, порцелянова ваза, що стояла на підвіконні, була вже на підлозі. І навіть не ваза, а самі лише друзки. Шаста відчув, як шалено закалатало його серце. Та калатало воно не через розбиту вазу. На підвіконні він побачив дві руки, що трималися за виступ з такою силою, що аж кісточки побіліли. Слідом за руками вигулькнула голова, а потім з'явилися й плечі. Просто крізь вікно в кімнату намагався вдертися хлопець, десь одного з Шастою віку. Він усівся на підвіконні, звісивши одну ногу в кімнату. Шасті ніколи не доводилось бачити свого віддзеркалення, та навіть якби й довелося, то він ні за що б не здогадався, що вони з тим хлопцем схожі, мов дві краплі води. Щоправда, той був схожий радше на опудало, ніж на пристойного хлопця, під оком чималий синець, замість одного зуба самісінька дірка, обличчя перемазано багнюкою та юшкою, та й одежа, що, вочевидь, бачила кращі часи, видавалася такою, ніби її навмисне подерли на шмаття. «Ти хто?» – пошепки спитав хлопець. «А ти? Ти часом не принц Корін?» Питанням на питання так само пошепки відповів Шаста. «Саме він. А ти хто такий?» «А я так собі, ніхто, стороння людина», – відповів Шаста. «Ішов собі у своїх справах, аж раптом король Едмунд угледіли мене в натовпі, схопили та притягли сюди. Либонь, прийняли мене за тебе, мабуть, ми й справді схожі, але якщо ти вдерся сюди через вікно, то, може, й мені видертися звідси так само». «Якщо вмієш лазити, то легше, аніж чхнути», – відповів Корін. «Але навіщо тобі поспішати? Може, лишишся? Побавимося, хай придворні гадають, хто з нас хто». «Іншим разом», – отказав Шаста. «Якщо пан Тумнус повернеться та знайде нас тут удвох, у нього розбіжаться очі. До того ж, сьогодні я вже достатньо видавав себе за тебе, аж голова обертом. Ти тільки нікуди не зникай, бо вночі ви вирушаєте додому. Та поки що це велика таємниця. До речі, де ж ти був?» Та як і ти, гуляв собі вулицю, аж раптом чую, якийсь хлоп'яго дозволяє собі дуже недоречні жарти щодо королеви Сьюзан, повідав Корін. Довелося повернутися та повчити його гарних манер. А вже ж на кулак. Він утік та повернувся вже не сам, а зі своїм старшим братом, тож довелося вшити ще й його. Той хоч і здоровань та впав одразу, та на допомогу йому кинулись інші, і тут уже довелося тікати мені. Ось так ми й прямували вулицею, аж поки не наскочили на трьох бороданів із червоними пиками та довгими списами. Здається, то була сторожа. Утрьох вони добряче провчили мене. Тим часом на вулиці вже сутеніло, і сторожа вирішила прихопити мене із собою, аби до ранку я посидів у буцигарні. Та я сказав їм, що до буцигарні завжди встигнемо.
А от як щодо того, аби спершу промочити горло. Вони люб'язно погодились, та замість буцигарні потягли мене до якогось ганделика. Моїм коштом, звісно, вони набралися так, що ноги вже не слухалися, і тому йти кудись далі не вистачило сил. Отже, полягали вони просто там, я вирішив їх не турбувати і пішов собі додому, аж гульк, яке щастя. Мені знов зустрівся той хлопець, з якого все почалося, знов провчив його, хай не гуляє вночі. Потім натрапив я на водостічну трубу, що вивела мене на дах якогось будиночка. І там я зачаївся на той випадок, якщо невгамовний хлопець знов покличе підмогу. А як трохи розвиднилося, я й сам пішов шукати дорогу додому. І ось я тут. До речі, чим тут можна промочити горло? А от нічим, знизав плечима Шаста. Я випив геть усе. Ти краще покажи мені, куди йти, бо часу обмаль. А сам лягай на кушетку та прикинься, ніби ти, то ти і є. Ні, не вийде, весь у багнюці та у юшці, та з цим сінцем під оком. Гаразд, зробімо так. Ти чекаєш, поки я не махну через мур, а потім можеш розповідати всю правду. А що ще, по-твоєму, я маю всім розповідати? Войовничо наблизився до Шасти Корін. Ти, власне, хто такий? Потім поясню, відмахнувся був Шаста. Та з виразу обличчя Коріна зрозумів, що краще зробити це тепер. Мені казали, що насправді за походженням я нарнієць, або принаймні з півночі. Та все своє життя прожив я тут, в Остроханстві. А тепер прямую додому. Через пустелю, зі своїм добрим другом, розумним конем, на ім'я Ігого. Ну, мерщій, показуй, куди тікати. Дивись, Корін тицькнув пальцем у вікно. Звідси з вікна плигаєш на дах тієї веранди, та тільки не гупай, майже на шпиньках, бо почують. Так само на шпиньках повертаєш ліворуч, ідеш до стіни, там підтягуєшся на руках, і ось ти вже на горі. Стіною можна й не навшпиньках, дістаєшся дальнього рогу, та під ногами бачиш велику купу сміття, плигаєш, і ось ти вдома, себто на вулиці. Дякую, знов пошепки сказав Шаста, вже заносячи ногу на підвіконня. На якусь мить хлопці зустрілися поглядами і раптом зрозуміли, що віднині вони друзі. Ну, бувай, мовив Корін, хай щастить. У дорозі як щаститься, це велике діло. Бувай і ти, мовив Шаста. Веселі в тебе були пригоди. Аж завидки беруть. А, ніщо в порівнянні з твоїми, відказав принц. Та плигай вже, та тихіше ти. Якщо все буде добре, ми ще зустрінемося у Древляндії. Якщо дістанешся туди першим, іди просто до мого батька, короля Луна. Скажи йому, що ти мій друг. Цить, хтось сюди йде. Тікай.